Вітаю вас, брати і сестри. Хочу сьогодні разом з вами прочитати історію про апостола Петра, про те, як Господь звільнив його з в'язниці. Будемо читати Дії святих апостолів, дванадцятий розділ, з сьомого по сімнадцятий вірш. І ось ангел Господній з'явився, і у в'язниці засяяло світло, і, доторкнувшись до боку Петрового, він збудив його, кажучи: «Мерщій вставай!» І ланцюги його з рук поспадали. Ангел до нього промовив: «Підпережися і взуй сандалі свої». І він так учинив, і каже йому: «Зодягнися в плаща свого та й за мною йди». І вийшов він, і йшов услід за ним, і не знав, чи то правда, що робить.
що робилося від ангела, бо думав, що видіння він бачить. Як сторожу минули вони першу й другу, то прийшли до залізної брами, що до міста веде, і вона відчинилась сам, їм сама. І, вийшовши, пройшли одну вулицю, і відступив ангел зараз від нього. Сказав же Петро, опритомнівши: «Тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене із рук Іродових та й від усього чекання народу юдейського». А зміркувавши, він прийшов до садиби Марії, матері Івана, званого Марком, де багато зібралося і молилося. І як Петро у фіртку брами постукав, то вийшла послухати служниця, що звалася Рода. Та голос Петрів розпізнавши, вона з радощів не відчинила воріт, <clears throat> а прибігши, сказала, що Петро при воротях стоїть. А вони їй казали: «Чи ти навісна?» Та вона запевняла своє, що є так. Вони ж говорили: «То ангел його». А Петро й далі стукав. Коли ж відчинили, вони його вгледіли та й дивувалися. Махнувши ж рукою до них, щоб мовчали, він їм розповів, як Господь його вивів із в'язниці, і сказав: «Сповістіть про це Якова та братію». І, вийшовши, він до іншого міста пішов. Хотів би в цьому місці пороздумувати над е, двома речами. Перше, над діями Петра, над тим, як він довіряв Богу, як він надію свою покладав на Бога, коли він сидів у в'язниці, і я думаю, що він усвідомлював, що нічого доброго його там не чекає, що, ну, в'язниця його б не закінчилася, що його просто відпустили б. Але він настільки довіряв Богу, що він міг мати спокій в своєму серці, він міг просто спати, відпочивати. І коли ангел торкнувся до нього, коли ангел збудив його, він не задавав лишніх запитань. Він виконував все, що йому казав ангел. Ангел сказав йому: «Встань, підпережися, взуй взуття своє». І він все виконував, кожне слово. І він дійсно мав велику довіру до Бога, що він без запитань все виконував, що Бог йому, що ангел Господній йому сказав.
Дійсно, коли вже, коли вже вони вийшли, і даже, ну, вони вийшли з в'язниці, мало того, що в них спа, ну, з Петра спали кайдани, він далі йшов за цим ангелом, і ангел вивів його з в'язниці, пройшовши всі сторожі, і завів його в місто. Він провів його всі етапи звільнення. Дійсно, в Петра була велика довіра до Бога, і надію він свою покладав на нього. І друге, друга категорія людей – це люди, які були в садибі Марії. Вони зібралися і вони також мали переживання. Вони мали переживання, вони боялися за Петра, вони боялися за себе, і вони вже вони не могли спати. Вони молилися, вони просили в Бога вирішення їхніх питань, просили в Бога, щоб він і звільнив Петра. І коли дійсно була дана відповідь на їхню молитву, вони не повірили в те, що таке може бути. І часто по собі, коли думаю, коли я молюсь до Бога, то коли я в Бога щось прошу, прошу вирішення якогось мого питання, завжди пригадую слова Ісуса, що якщо ваша віра, вона буде як гірчичне зерно, то ви зможете переставляти гори. І тут задумуєшся, що твоя віра, твоя віра, вона менша, як гірчичне зерно. Твоя віра, вона не здатна переставляти гори. Але все одно ти довіряєш Богу, ти маєш якусь маленьку віру і надію на Бога. І молишся до Бога, просиш Його е, втручання в різні ситуації. І коли ти отримуєш відповідь на те, коли, ну дійсно, коли я молюся з такими думками, що моя віра менша, як гірчичне зерно, але бажаю і стремишся до того, щоб віра твоя збільшувалась, і коли ти отримуєш відповідь на молитву, ти усвідомлюєш, що Бог чує тебе і Бог дає відповідь даже, даже коли твоя віра дуже маленька. Але Бог, Він Бог, Він наш Бог, Він наш Батько, і Він вислуховує нас і дає нам відповідь на наші молитви. Так само і цих людей, які були, які молилися, Бог почув їхню молитву, Бог е, побачив віру Петра, і Бог дав відповідь на їхні молитви. Бог звільнив Петра і Дійсно, Петро міг далі служити і далі розповідати і свідчити людям про Ісуса Христа, про Його велич, про Його любов, про те, що Він зробив для нас, про те, що Він помер за нас, про те, що Він воскрес, і ми маємо надію на вічне життя. Хотілося побажати нам мати дійсно віру, віру, яка з кожним днем збільшується, віру в Бога, віру в Ісуса Христа, віру в Його силу і в те, що Йому підвладне все на цій землі, всі процеси, і те, що по нашій молитві, про те, що ми просимо в Бога, мати віру на відповідь, мати віру на те, що все здійсниться. І якщо ми просимо в ім'я Ісуса Христа, то ми будемо мати відповідь на наші молитви. Амінь.